Прожито останній навчальний рік за шкільною партою та впевнена, що кожен з вас пам'ятає той далекий ранок, коли ви, хто з радістю, хто зі сльозами на очах та страхом перед невідомим майбуттям, вперше прийшли до гарної світлої будівлі під назвою «Школа».
І на порозі вас зустріла вона, ваша перша вчителька. Її чарівна посмішка і очі, що голубі, мов небо далечінь, відкрили світ вам, і слова пророчі немов завмерли в серці чарівні.
Ви пам'ятаєте, ви все, звісно, пам'ятаєте, як ви завели нас у велику кімнату, і це вже був наш перший клас.
У ті часи ми ростом були нижчі, не вистачало твердості пера, і лоповухість виглядала із-за стрижки, і старші називали дітвора.
Тоді кумирів інших не було, і зірки не було, яка світила б краще. Сьогодні ми присвячуємо вам ці вірші, вам, перша вчителько наша.
Зігрівала серденька усім.
Пам'ятаю зараз крізь роки перші труднощі, перший наш крок і дитячі веселі уроки. Як же швидко пройшов той час.
Дуже різна в нас всіх удача, та усмішка усім до лиця, тож любов щира гаряча буде завжди нам гріти серця.
Наше сонечко, мила вчителько, випроміннячко ніжне твоє, ти нам крила любові зростила, і в серцях наших завжди ти є.
Дорога наша вчителько Галина Володимирівна, сьогодні у цей святковий і радісний день ми раді почути ваш ніжний голос.
Дорогі діти, шановні батьки, здається, недавно ми зустрічали вас на порозі цієї школи такими маленькими, несміливими пташенятами, котрі боялися відірватися від батьківського крила. А сьогодні перед нами такі мужні красені соколи і ніжні, чарівні лебідки, котрі збираються відлітати у вирій такого складного, тернистого, дорослого, самостійного життя. А ви летіть, летіть собі, летіть, від болі і розпуки не впадіть, летіть, та білих крилець не ламайте, а падаючи, знову підіймайтесь.
Тернами стелені путі дороги, крутої річечки стрімкі потоки, нехай у вашій долі обминуться, ви бійтеся, з любов'ю розминуться. Зустрічному дозвольте обігріться, на біль і втому усміхніться. Хороших друзів завжди обирайте, своїх батьків ніколи не цурайтесь. З любові й болі зіткане життя, тому що є, не буде забуття. А ви летіть, додому повертайтесь, та на минуле часом озирайтесь. Дорогі мої випускники, нехай над вами буде небо високим, а путь світлою. Хай щастить вам у житті. Дякую. Дякую.